Так, це ми зараз їдемо без світла. Включаю ближнє. Це ближнє. Зараз я виключаю ближнє. Включаю дальнє. Тобто дальнього взагалі не видно порівняно з ближнім. Так, тепер це ближнє включив діоди. Включаю дальнє. Вообще. Тобто ближнє світить краще, як дальнє. Ще познімаю трохи. Звісно, дорога така, зараз от знову включаю ближче, ну, точніше, включив дальнє, воно світить просто вище трохи. <clears throat> Виключаю ближнє, включаю дальнє. Тобто після цього ближнього дальнього майже взагалі не видно. Це при тому, що хоч зараз трохи світло.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.